Чекай, як там звучить.
Ні, ну я понял, останній десь. Що не хотіли ремонт?
Можна починати.
Шановні колеги, сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, п'ятнадцята двадцять один. Ми розпочинаємо чергове засідання постійної комісії Ворохтянської селищної ради з питань економіки, фінансів та бюджету. Надалі ми будемо називати її бюджетна комісія. Е, відповідно, у нас є одне питання згідно порядку денного. Засідання згідно положення про постійні комісії Ворохтянської селищної ради є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. Присутні, е, в нас всі члени бюджетної комісії, голова бюджетної комісії Іван Зінов'єв, секретарка бюджетної комісії Галина Яновська, член бюджетної комісії Іван Білоус, член бюджетної комісії Іван Матійчук і член бюджетної комісії Анатолій Позур. Засідання відбувається за участі начальниці фінансового відділу Ворохтянської селищної ради Ірини Бойко. У порядку денному у нас одне питання. А, відповідно, зараз спочатку проголосуємо з приводу початку роботи бюджетної комісії і потім, а, затвердимо порядок денний. Е, виношу на голосування питання про початок роботи бюджетної комісії тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Хто за? Хто проти? Утрималися? Немає. Відповідно, прошу затвердити також голосуванням, е, порядок денний. У нас на порядку денному одне питання про розгляд звернення Департаменту освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації номер тринадцять нуль дев'ять дріб нуль один дефіс чотирнадцять дріб нуль тридцять один від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року щодо надання міжбюджетного трансферу до обласного бюджету по спеціальному фонду з видатків розвитку. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. Переходимо до обговорення. Згідно положення про постійну комісію Ворохтянської селищної ради, у нас співдоповідач має п'ять хвилин на доповідь, співдоповідач три хвилини. Відповідно, обговорення у нас відбувається протягом трьох хвилин і фінальне слово протягом однієї хвилини. Доповідає з приводу даного питання Ірина Бойко, начальниця фінансового відділу Ворохтянської селищної ради. Будь ласка.
Так, і перше питання. Розглянувши звернення Департаменту освіти і науки, зменшити помісячний розпис асигнувань надання дошкільної освіти, бюджет розвитку в сумі триста сорок тисяч і збільшити помісячний розпис асигнувань, як інші субвенції з місцевого бюджету в сумі триста сорок тисяч для надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету в якості співфінансування на придбання шкільного автобуса.
Доповнення членів бюджетної комісії до даної доповіді.
Немає.
Ну, що тут не понял?
Що тут?
Це звідки забирається кошти? Ну, переводимо.
Бюджет розвитку по садочку, що мали робити другий поверх, капітальний ремонт Ліщинки.
Ми звідти забираємо і на співфінансування.
Так. Ну, цього року так як
Ну, тут, я думаю, що тут далі обговорення, ну, не, нема що.
Немає, так? Е, окей, якщо немає більше, відповідно, запитань і доповнень членів бюджетної комісії, тому виношу рішення про внесення змін в селищний бюджет і виділення трьохсот сорока тисяч гривень в якості міжбюджетного трансферту обласному бюджету в якості співфінансування для придбання шкільного автобуса. Е, будь ласка, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утрималися. Рішення прийнято. Протокол бюджетної комісії оформляється зараз і підписується членами бюджетної комісії. Будь ласка.
кожен собі так підписує один мені якийсь.
Що, один одному передаємо?
Давайте. Так, собі один одному, а тут там, де я
По колу.
Це далі Микола подавай.
був, чи ти цей, цей мені оригінал.
Далі подавай. Воно всі проходять.
Ну, це паралельно не підписуємо. Так.
Можна два оригінали мені зробити. Для мене і для себе. Це буде оригінал тоді один, буде. Ні, це вже все.
Тут Ні, тут я так. Що тут є?
Тут ще.
Шановні колеги, протокол бюджетної комісії від тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року з приводу виділення коштів в якості субвенції підписаний. Засідання комісії оголошую закритим. Прошу зупинити відеозйомку. Дякую.
Так, що ми по одному забираємо.
Це наше.
Так, кожен собі по одному.